Реєструвати учасників заходу розпочали о п'ятнадцятій годині. Для цього на набережних розмістили палатки. У них також збирали гроші для лікування Павла Мотички, хлопчика, якому поставили діагноз спінальна м'язова атрофія. За словами співорганізатора Олександра Ляхіна, фіксованої ціни для участі в живому ланцюзі не було.
Навіть якщо немає змоги, то може людина просто долучитись без внеску. Але як бачимо, то в принципі люди кидають і по п'ятсот, і навіть дві тисячі були внески. Тому даною акцією ми би хотіли в першу чергу, звичайно, знову ж таки долучитись до збору коштів, долучити як можна більше людей, щоб зібрати гроші. І друга така мета – це взагалі звернути увагу влади на е, дітей з діагнозом СМА, оскільки лікування воно з'явилось відносно недавно. І донедавна якби не було шансів жити. Да? А на сьогоднішній день з'явилася вже ін'єкція, яка коштує порядка шістдесят п'ять мільйонів гривень. І одна ін'єкція, вона просто врятує хлопця.
Вікторія Огурчак прийшла на встановлення рекорду з родиною.
Ми завжди в суботу-неділю десь їдемо, Берегово, там, Дейда, але тепер ми вирішили, що сьогодні треба поучаствувати заради спасіння хлопчика. Хай йому Божечко поможе зібрати реально ці кошти, щоб все вдалося. Не за рекорд, а за Павлика.
Олександр Лазорець на захід також прийшов із рідними.
Заради того, щоб допомогти Павликові зібрати кошти на його лікування.
Близько шістнадцятої тридцять учасники почали формувати живий ланцюг. Вони взялися за руки, через два мости, пішохідний та міст Масарика, об'єднали набережну Незалежності та Київську набережну. Після цього представник Національного реєстру рекордів України Павло Горішевський пройшов вздовж живого ланцюга, щоб підрахувати кількість учасників. Понад дві тисячі людей зробило замкнений живий ланцюг в Ужгороді. Рекорд зафіксовано.
Дві тисячі чотириста тридцять сім учасників було зафіксовано сьогодні, і це є національний рекорд України.
Свідоцтво про встановлення рекорду вручили Павлу Мотичці та його батькам. Мати хлопчика Марія Мотичка каже, її сину потрібно один раз вколоти препарат, щоб він одужав.
Ми збираємо найдороговартісний укол, який коштує понад два мільйони доларів. Нам вдалося зібрати понад чотирнадцять, чотирнадцять мільйонів гривень. Укол потрібно вколоти до двох років. Павликові вже рік і десять місяців. У нас часу залишилось зовсім, зовсім мало.
За словами Олександра Ляхіна, на заході також продавали солодощі та ягоди. Зібрані гроші також передадуть родині хлопчика. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.